Я счастлив, что нарисовали для нас дорожки. Спасибо вам.
Засніми велосипедистів. Ой, треба ж з велодоріжки зайти, а то гарна велодоріжка. Добрий день, мої шановні підписники і майбутні підписники. Ну, тому що зараз підписників ніфіга немає, там їх може як 10 набереться, чи 12, не пам'ятаю вже точно. І от я вже знімав на моєму старому каналі про велодоріжку, це було тільки-тільки як її побудували, ну, по факту її просто намалювали. І от вже пройшло наче як 3 роки. І от я пам'ятаю, які аргументи приводили люди, які були за цю велодоріжку, і от чи справдились вони. Тобто велодоріжка починається абсолютно ніде в парку і закінчується там далі теж в парку. І вона не несе абсолютно ніякого сенсу. Тобто і так до цього люди без проблем каталися в парку, нікому не заважали, все було окей. І ну, мій головний, звісно, аргумент: велодоріжка має знаходитися, має бути корисною. Тобто люди мають добиратися до роботи, добиратися з одної точки міста в іншу безпечно. А для чого існує ця велодоріжка? Як на мене, вона тільки заважає. Тобто люди прийшли сюди відпочивати. Тут дуже часто ходять люди, вона там, ця велодоріжка ще потім, вона заходить там всередину парка, вона йде по набережній. Увечері тут неймовірна кількість людей. Ну, тобто ви зрозуміли, велодоріжка. Типу, мабуть, можливо, ймовірно. О, по пішохідному переходу, все по правилам. І ніхто, всім, якщо чесно, до сих, тобто я пам'ятаю аргумент людей, які були за велодоріжку, вони казали, ну це щоб привчити людей, щоб в майбутньому люди звикли до велодоріжок, і ми побудували там по всьому місту ці велодоріжки. Ну, звісно, почалась війна, мабуть, вже не до побудови велодоріжок, але ось на іншому моєму каналі тут є відео про те, як у нас відмивають кошти і будують на кожному, де треба і не треба, паркан. От на паркани в них є гроші, а от щоб у нас дуже велосипедне місто, у нас дуже багато велосипедистів, які їздять якраз не по парку, а з роботи на роботу або там в гості. Коротше, вони користуються велосипедом як автотранспортом.
Типова ситуація на велопараді. Оця велодоріжка намальована, це так, це як фікція, вона просто дає велосипедистам право варнякать і бухтіть, якщо хтось там їм не поступається дорогою. Але люди прийшли сюди відпочивати, а не... Ну, тобто навіть подивіться, скільки місця залишилось пішоходам. Мабуть, не найкраще місце, щоб малювати свою велодоріжку, навіть в парку. Ну і в парку велодоріжкам не місце. Це велодоріжки в парках існують просто для того, щоб потім влада така відчиталася: о, у нас в місті там прокладено 10 кілометрів доріжок, велодоріжок, у нас дуже велосипедне місто. А по факту ніхто їм не користується, вони нікому не потрібні, вони існують просто, щоб відчитатись меру там.
Це така знакова подія, історична, я скажу, в Кременчуці. Цього не було від заснування Кременчука. Козаки на велосипедах не їздили.
Ну, тобто навіть ось гігантський паровозик, от він, типу, не заважає людям, а от велосипедисти вони б заважали. До речі, жодної смерті, мабуть, в цьому парку від велосипедиста не було. Зато просто на дорогах велосипедистів вбивають, ну, кожен тиждень. Це буквально порушення, це майже ДТП. Це така точка крінжі, оце коло з такими пішохідними переходиками. Ну, в принципі, якби вони це назвали таким дитячою розвагою, що це така не велодоріжка, вони ж просто і знак навіть поставили, і офіційно це типу велодоріжка. Так, ви, звісно, можете сказати, що в парку взагалі на велосипедах не можна катати, це дійсно так, по ПДД. І по типу ця велодоріжка дає право велосипедистам їхати по велодоріжці в парку. Але по факту ніхто по ній не їде. Ну, їдуть, звісно, але потім просто їдуть на набережну. Ну, я маю на увазі, ніхто не їде тільки по велодоріжці, вони їдуть де хочуть. І інколи навіть по велодоріжці. Ну, і люди ходять по велодоріжці, це ще не вечір, людей ще небагато, але ну, всім похер. Обережно!
Раньше было много конфликтов, что вот там кто-то едет, кого-то сбивает, кто-то кому-то мешает. Сейчас отлично все сделали, никто друг другу не мешает. Все отлично и супер.
Ну і ще от така от крінжа. Це оце Лавочка для закоханих. І от в мене от ноги, може, так длинні, може, я отак буду сидіти якось. Ну, я впевнений, що велодоріжка досить вузька, і хтось мені оце велосипедисти отак будуть їхати туди-сюди по логіці, і може мені навіть на ногу наїдуть, віддавлять. Ну і просто ми тут сидимо такі закохані, тут цілуємося, обіймаємося, і тут мають отак велосипедисти туди-сюди їхати. Непогано продумано. А оце мій найулюбленіший фрагмент. Ну, я чесно, я коли оце тільки вони оце намалювали, я подумав, що це просто не завершено. І вони тут, не знаю, побудують ще асфальт або, ну, придумають щось цікаве. Щоб ви розуміли, оце все ще велодоріжка. Вона тут не закінчується, вона отут іде по земельці, ось навіть по травичці. Ви бачите, як отут травичка виросла. Тут, мабуть, дуже часто їздять велосипедисти по цій велодоріжці. От, дуже класно зроблено. І вона отам продовжується, отам, трошечки далі. І ось тут вона продовжується. Тобто ось вона велодоріжечка. Тобто туди, типу, ой, навіть велосипедисти їдуть по велодоріжці. А ну, давай, засніми велосипедистів. Ой, треба ж з велодоріжки зайти, а то гарна велодоріжка. Ну тільки вони не по правилам поїхали. Тобто велодоріжка, вона щось тут має йти. Ось, вони по зустрічці поїхали. І он там вона продовжується, он там вона продовжується. Ходімо. Ну і тобто от якась така мама з колясочкою, ой, з корзиночкою попереду, вона вчиться тільки їздити на велосипеді. І от вона має прийти от сюди, отак. Там одна в неї буде передача, це буде важко, вона має забратися по цій горі, тут, звісно, нерівності, тут я інколи чуть не падав. І ось у нас продовження велодоріжки. Дуже корисне.
Ми багато часу витратили на розмітку, на підготовчу розмітку в Придніпровському парку. Розмічали ми велодоріжки майбутні.
І отут наша велодоріжка або починається, або закінчується. Насправді я не знаю, не зрозуміло, та й неважливо. Ось тут навіть є знак велодоріжки, все як у людей. І от, ну, припустимо, що це кінець велодоріжки, а все, велохруст. Ось, виїжджай на дорогу, там от, типу, було тобі безпечно. От, виїжджай тепер на дорогу, там купа машин, там тебе вб'ють, зіб'ють, нам все одно. От у нас велодоріжка в парку.
Дивні відчуття. Перша велодоріжка в місті Кременчуці.
Я счастлив, что нарисовали для нас дорожки. Спасибо вам.